Важлива інформація для початку, друзі. Знаєте, неважливо, коли ти в полях, який в тебе гаджет, наскільки він крутий, наскільки круте там програмне забезпечення, якщо він розряджений. Так? Зрештою, як кажуть, чим відрізняється iPhone 15 від Nokia 3310, якщо не той, не той не працює. Так ось, до чого. Зараз побачите QR-код. Що це за QR-код? Навчально-тренувальний центр по підготовці та перекваліфікації особового складу потребує безперебійного живлення. Ось цей QR-код, отак бачите, так?
Да, ось що.
Так, ось тут. Треба пара генераторів. Ціль наша 60 тисяч гривень. Відповідно, скануєте QR-код, можна задонатити. Пам'ятайте, що будь-яка сума важлива. Є дуже позитивна новина. Збір на прилад нічного бачення, який ми проводили минулої програми, закрито. Дуже всім дякуємо. Ну і зрештою, давайте перша рубрика про дрони, поєдинок, знаєте, FPV-дрона і дуже потужного російського свіжака. Мова про ЗРК «Бук М3» і військових з групи «Асгард» підрозділу «Очі» 120-го окремого розвідувального батальйону вистежили і вразили. Он, бачите, у кущиках стоїть така собі барбітура, чи, скоріше, стояла. Бук М3. Яскравий приклад того, як дрон за $100 може ліквідувати установку, яка за різними даними коштує сотні мільйонів доларів. Ну і вигляд збоку, як бачите, не менш ефектний.
Так, тут це на вигляд він дуже відрізняється від попередніх версій, то, вочевидь, штука нова і не дешева. Підемо далі, покажемо вам російський штурм, один з епізодів численних штурмів очима українців. Зокрема, 30-та механізована бригада імені князя Костянтина Острозького показала, як росіяни намагалися штурмувати. Ось вони перетворили бойову машину десанта БМД-2 на щось таке дуже незвичне. Ну, можливо, ці штуки, які вони понавішували, і чимось і допомагають, але створюють такий зовсім незвичний силует. Ой, хтось упав, на нього ледь не наїхали. Коротше, приїхали хлопці штурмувати. Щось довго вовтузились на одному місці. Групувалися і нарешті поїхали. Ось вона їде, стріляє, їде, стріляє. Чомусь піхота лишилася позаду, яка мала б її прикривати, але від дрона не прикриє піхота. І ось ми бачимо от такої.
Він подумав, що він сам один в полі воїн, і наші артилеристи кажуть, та ні, не сьогодні.
І все, що було понавішане, все полетіло. Точніше, це був не дрон, а протитанкова ракета.
Результат аналогічний, ось що від неї лишилося, хтось там вцілів, побіг назад, бойова машина далі не поїхала.
Так, тут дуже примітно, що наше наступне відео буде приблизно починатись так само. БМП...
Якщо тут ледь не наїхали, то там...
Так, БМП-2. Все відбувається на Куп'янському напрямку, а відео зняли бійці спецпідрозділу ГУР «Кракен». Знаєте, ми часто, ну не то щоб часто, не так часто, як хотілося б, розповідаємо про Friendly Fire, дружній вогонь. Тут ми бачимо яскравий взірець дружнього наїзда. Російський БМП вирішив, що ну, занадто багато штурмовиків в їхніх лавах, і частину роботи зробив за наших захисників і захисниць, так сказати, проредил ряди.
Ну, якщо насправді на це доволі неприємно дивитися, але коли згадуєш, що це окупанти, то всяка неприємність зникає.
Емоції змінюються.
Підемо далі і покажемо вам роботу БМП «Бредлі», переданих Сполученими Штатами українським захисникам на Запорізькому напрямку. Ось ми бачимо, БМП ставить димову завісу, під її прикриттям висаджує десант і веде вогонь по позиціях окупантів. Таким чином відбувається штурм, власне, за допомогою бронетехніки. І вкотре хотілося б нагадати про цю БМП. Це одна з найбільш прогресивних і досконалих розробок світового воєнпрому, можна так сказати. Хоч вона вже і дуже не нова, але і російські пропагандисти не втомлюються розповідати і показувати відео дуже часто однієї тої ж враженої чи знищеної БМП з різних ракурсів. Але маємо відчувати різницю між поняттями вражена і знищена. Ми знаємо, що навіть витримує ця БМП влучання танкових снарядів, при цьому виходить з поля бою і вивозить свій екіпаж, цим самим його рятуючи.
Герої нашого наступного відео – абсолютний антипод. Абсолютний антипод. Тут немає прогресу. Значить, зараз ви побачите відео, воно, ну, таке досить тривале.
Це, скоріше, якийсь трагіфарс.
Я не спеціаліст, але спеціалісти кажуть, що знаєте, яка техніка бере участь в штурмі? Полуторка так звана. Це автомобіль ГАЗ-АА. Розробка, репліка з Форду, розробка 1929 року. Ця машина брала участь в Другій світовій війні. Тут є дві новини. Ну, з поганих, те, що, власне, воно їде.
Ось. А друге, що це, ну, це одоробло, ну, це полуторка і, знаєте, можливо, якийсь там шовіністичний налаштований патріотичний глядач може переглянути це відео і задатись риторичним питанням.
Що вони десь взяли їх все-таки? Діди ж воювали на цьому.
Ми бачимо полуторки, де лейб-гусари, стрільці, арбалетчики і пращники. Можливо, ми їх теж побачимо, але трохи пізніше, оскільки, ну, як бачимо, треба вигрібати для початку те, що залишилось з Другої світової, потім Першої світової, <laughs> ну і так далі туди до копій спускатись.
Я боюсь, що з першої вже нічого не залишилось. Сподіваюсь, точніше.
Так, ну в мене все.
Щодо патріотизму, то для ура-патріотів російських варто нагадати, що ця вантажівка була зроблена на базі американської вантажівки, все ж таки Ford AA, так, і ну, от тоді американці озброювали, можливо, навіть не бажаючи того, Радянський Союз.
Будь ласка. Ну, я сказав, Форд 1929 року, так.
І вже на час Другої світової ця машина була трошки застаріла, насправді, тому так раділи радянські солдати американським же студебекерам, бо полуторка вже не справлялась навіть тоді з цими задачами, які на неї намагалися покласти, але росіяни їх використовують і досі.
Ну, я повторюсь, тут з поганого, що воно ще їзде і, скоріш за все, щось везе, і, скоріш за все, щось небезпечне.